Привіт, друзі! <laughs> Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, першого листопада, осінь іде далі своєю дорогою. Ранок буде свіжим, місцями туманним, вдень переважно хмарно з короткочасними проясненнями. Локальні опади можливі в окремих областях. По більшості регіонів очікуються температури близько плюс п'ять, плюс дванадцять градусів Цельсія вдень і приблизно плюс два, плюс шість градусів Цельсія уранці. Отже, шаруватий одяг та термос із гарячим напоєм у рюкзаку стануть у пригоді. Місцями вода вже помітно охолодилася, а прозорість може варіюватися залежно від вітру і локальних опадів. Враховуйте це при виборі кольору приманок. Місячний фон. першого листопада місяць у фазі Waxing Gibbous, зростаючий серп. Місячна підсвітка ще велика, але нічна активність риби не буде домінувати. Класично в таких фазах ранкові й вечірні вікна залишаються найперспективнішими. Плануйте ранній виїзд і не пропускайте сутінки. Саме ці періоди часто дають найцікавіші контакти з хижаком. Загальна тактика на перше листопада. Ранок і вечір – ваші основні вікна. Після світанку туман і м'яке світло зменшують пильність риби, тому перші одна-дві години часто дають найреальніше клювання. Якщо упродовж дня підніметься вітер, переходьте в бухти або за виступи берега, там вода спокійніша і риба концентрується. У похмуру, вітряну або післядощову погоду приманки з контрастними відтінками іноді працюють краще. У чистій прозорій воді віддавайте перевагу природним приглушеним кольорам. Мирна риба. Карась, плотва, підлящик та густера завтра займатимуть захищені місця. Затоки, корчисті ділянки, переходи дна і ями, де вода прогрівається трохи довше. Для поплавка використовуйте тонкі поводки нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра, дрібні гачки і скользячий або комбінований монтаж. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція, подавайте її точково, маленькими порціями. Часто й мало краще за великий стартовий закорм. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або пересуньтесь уздовж берега. У цей сезон риба часто стоїть тонкими шарами. Фідер. Працюйте делікатно. Годівниці легші, суміші дрібної фракції, пошук кордонів дна. Там, де мул переходить у пісок камінь. Або на підводних валах і ямах. Дайте точці осісти. Іноді перші двадцять-сорок хвилин мовчання змінюються серією клювань. Для методу зменшуйте об'єм суміші і підгодовуйте маленькими порціями.
Хижак. Щука завтра найактивніша вранці і під вечір. Її шукайте біля корчів, заростей очерету і на виходах із ям. Підготуйте середні воблери з природною грою. Силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу. Кілька коливних блешень. Проводка має бути варіативною. Повільна, ривок, пауза. Іноді саме пауза провокує різку атаку. Окунь триматиметься зграйками у середніх шарах. Ультралайт, міні-оберталки і мікроджиги покажуть себе добре. Судак активізується ближче до сутінків, на бровках і уступах. Повільний джиг з чітким контактом із дном додає шансів. Колір і розмір приманок. У чистій воді природні приглушені відтінки – зелений, коричневий, сріблястий. Після вітру або дощу пробуйте контрастні кольори – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з легкої презентації – легкий джиг, тонкі монтажі. І лише при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу або розмір приманки. Для мирної риби в холодній воді уникайте надто сильних ароматизаторів. Натуральні запахи або легкі підсилювачі працюють краще. Регіональні поради. На заході і у гірських районах ранки можуть бути холодніші і вологіші. Шукайте дрібні, захищені ставки і плеса. У центрі і на півночі звертайте увагу на корчисті береги і глибші ями. На півдні і сході можливі локальні теплові вікна, де мирна риба підіймається ближче до поверхні. Проте через вітер краще ловити в бухтах і заростях. Також врахуйте локальні оновлення прогнозу перед виїздом. Метеомоделі по областях можуть відрізнятися.
Екіпірування і безпека. Одягайтесь пошарово. Тонка термобілизна, середній утеплювач, фліс і водонепроникна вітрозахисна куртка зверху. Запасні рукавички, сухий рушник і термос із гарячим напоєм – маст. Візьміть запасні повідці. Тонкі для мирної, міцніші сталеві або товстий флюорокарбон для щуки, додаткові гачки, пару варіантів годівниць і приманок, павербанк для телефону.
Якщо виходите на човні, перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. Повідомте друзів або рідних про маршрут. Коротка, але важлива нотатка про вологість і запаси води. Цього року в деяких регіонах країни спостерігалися посушливі періоди восени. Це впливає на рівні води, прозорість і локальну поведінку риби, концентрація корму в залишкових місцях. Перед поїздкою перевірте локальні гідрологічні повідомлення та оновлення про стан водойм у вашому регіоні. Польові прийоми, що часто працюють. Міняйте глибину кроками по десять-тридцять сантиметрів. При довгій паузі пройдіться вздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів і знайдіть нову точку. Для хижака експериментуйте з ритмом проводки у межах одного виходу. Для мирної риби іноді допомагає зміна текстури прикормки, додати трохи панірувальних сухарів або макухи. Плануйте ранній виїзд, бережіть тепло і комфорт і пам'ятайте: першого листопада – день для уважних, гнучких і терплячих рибалок. Нехай кожна хвилина біля води приносить задоволення, а клювання будуть точними і заслуженими. Хай кльове буде!